Зараз дуже оперативно ми виправимо, щоб не підслуховувати наших польських колег.
Natomiast dzisiaj podejmuje.
Тож збірна України та збірна Польщі виходять на Атлас Арену. Збірна Польщі може собі дозволити сьогодні зіграти в нічию. Проте обіцяли їхні гравці, тренерський штаб, що вони гратимуть виключно на перемогу. Не хочуть вони бавитися з вогнем, не хочуть вони утримувати рахунок 0-0 чи якийсь інший дуже слизький. Збірна України приїхала сюди виключно за трьома очками. Матч. Туємо Савенко. З м'ячем пробиває по воротах. Над поперечний м'яч летить. Божевілля додати в цей матч, оскільки наша команда зараз кутовий, Шутрума прострілює і забирає м'яч до рук Міха. Абакшин гарно відпрацьовує в захисті, заробляє на своє порушення правил. Перший фол у цьому поєдинку. І наша перша четвірка також на паркеті з'являється. Випереджає Скієпко Даніл Абакшин. І розумно підставляється під Олександр Педяш. Ходить під удар. Чернявський пробиває на добиванні! На добиванні вдається зіграти. Даніл Абакшин виводить збірну України вперед. Знову після стандарту, знову. Це грізна зброя в арсеналі команди Олександра Косенка. Друга четвірка відзначається забитим м'ячем. Даніл Абакшин оформлює цей гол на себе. Ігор Чернявський потужно пробиває. У нього є класний удар, який відзначають та майже всі голкіпери української екстраліги. Калужа з ударом впорався. Чи не було гри рукою? Удар по воротах від Заставника. І насправді Крєзель щойно з грою. Вдається вигризти м'яч полякам. Заставник пробиває. Це легка робота для Юрія Савенка. Спокійно забирає м'яч. Вважає, що цього поштовху недостатньо для свистка. Можна з ним погодитись. Удар по воротах неточний. Багато пробивають із дальньої дистанції поляки, сподіваючись на те, що таким чином вдасться підловити їм помилку Юрія Савенка. І варто відзначити, що подачу будь-якої складності. Савенко пробиває по воротах, Калужа, сейв оформлює. Ну, класно пробив. Проти Бельгії перший тайм провів. І прекрасно грає наш третій номер Петро Шутрума. Скидає м'яч правіше, удар по воротах, Калужа! Як він мене злив під час першого матчу нашого з поляками. І хочеться вірити, що ось це от був один із його останніх сейвів сьогодні. Артем Фаренюк зараз в складі першої четвірки на паркеті.
Вони із Євгенієм Стопа займає. Швед виконує аут, удар по воротах, м'яч у сітці! 2-0 на користь збірної України. Петро Шотурма відзначається надзвичайно важливим голом. Ми повели з рахунком 2-0, але не розслабляємося. Максимальна концентрація. Максимальна концентрація, збірна України веде. Збірна України закріплює свою перевагу в рахунку. П'ятий гол Петра Шотурми в кваліфікації на чемпіонат світу. У основному раунді і в еліт-раунді сумарно. І ще 10 результативних передач. Справжній лідер, справжній капітан, справжній вожак. І знову ми на Ютубі Асоціації футзалу України. Зараз наша команда атакує, удар по ворота. Семенченко. Відео всередині збірної. Бажали йому відзначитися сьогодні з поляками дебютним забитим м'ячем. Все з ним вже розібралося. Семенченко прострілює і не виходить Абакшину пробити по воротах. Був ще один гарний шанс у Фаранюка загалом в протистояннях між Польщею та Україною у виконанні наших суперників. Удар по воротах. Чудовий сейв від Юрія Савенка. І за наших воріт спостерігаємо ми за тим, як з нижнього кута розуміє, що їхній голкіпер готовий сьогодні грати на висоті. І збірна України атакує, удар по воротах. Ігор Корсун! 3-0! Після шедеврального сейву Юрія Савенка ми відриваємося в рахунку на відстань трьох забитих м'ячів від збірної Польщі. Тобто поляки щойно серйозно претендували після класного удару у виконанні Міхала Кубіка на рахунок 1-2. А натомість Ігор Корсун після вражаючого сейву Юрія Савенка перекидає Міхала Калужу. Ось це таке виконання. Це гра рівня чемпіонату світу. Ми мусимо там грати, ми мусимо туди виходити. Ігор Корсун. Феноменально. Гудіти в дудки. Що? Ось це так удар від заставника. І насправді ось це от гудіння дудками, воно серйозно вибиває з колії, оскільки на стадіоні це неприємно, а в закритому приміщенні взагалі жахливо. А от наші вболівальники. Котить він на заставника, заставник нікуди не поспішає з ударом і знову Юрій грає. Кидання тепер у його виконанні. Жук за м'яч зачепився, розвертається, Жук пробиває по воротах. Міхал Калужа оформлює сейв. Поки Євгенію Жуку вдається забити за збірну України тільки у ворота Сербії. В першому матчі з ними відзначився голом, в другому матчі також. Зараз класно розвертинув під довгу передачу, перехоплення від нас. Чернявський на Абакшина, Абакшин переступ від нього, перекочує, точніше, він м'яч. І потім лівою ногою намагається в дальній кут поцілити. І засмучений Даніїл від того, що Семенченко Чернявському котить, і Чернявський віддає передачу на Даніїла Абакшина. Треба зібратися, Даніїлу. Це гравець дійсно чудового рівня.
Я прошу вас не критикувати Даніела Бакша за те, що він сьогодні цей пас все ж пішов. Семенченко віддає передачу, має бути кутовий, має бути кутовий. Ні. Відразу. Вже збірній Польщі важко моменти створювати. Бо треба забувати і їм, яка передача! Ігор Корсун робить рахунок 4-0. Не те, що не дозволяємо збірній Польщі повернутися в цей матч до кінця першого тайму. Євгеній Жук чудово скидає, Ігор Корсун холоднокровно виконує. 4-0 на користь збірної України за менш ніж хвилину до кінця першого тайму. Жук. Ну просто, просто маестро. Просто маестро. Я якимось дивом читав коментарі, мовляв, Євгенія Жука критикують за те, що він не розуміє гру, за те, що він не розуміє футзал. Кваліфікації, мені здається, заслуговують вони на свій шанс вперше з 1992 року пробитися на мундіаль. Лещику розіграли аут, удар по воротах на добиванні. Грає Канієвський і по воротах не влучає. Не Канієвський, Сендлевський. Чи все ж Канієвський був? Обидва вони зараз на паркеті. Дивимося на повторі. Дійсно, Сендлевський налися. І в підсумку поступається 0-4 після тайму номер 1, але атакують. Дійсно атакують на початку другої половини зустрічі. Заробляють кутовий. Рашковський. Швидше простників. Заставник продирається до воріт. Удар по цих воротах. М'яч летить повз стійку. Ну це взагалі максимально некрасиво. Не по-джентльменськи. Заставник влучив ногу Семенченку. Після цього удар по воротах. Спроба стійку замкнути від Рашковського. М'яч повз ворота летить, а ми дивимося за ось цим зіткненням. Педя, що він на м'яч наступив. Гарно відбуваємося. Семенченко пробиває здалеку. Мається на увазі, це наш другий поєдинок в ось вперед. Удар по воротах і ближню дев'ятку. Виграв дуель у Ігоря Корсуна. За 13 номер, щоб виставити ногу і цей удар заблокувати. Ось тут розіграш. Розіграш кутового. І несподівано м'яч доходить до Канієвського. Один м'яч поляки відіграли. Павел Канієвський віддає спочатку ось цю передачу на Лещика. Лещик не задумував пас. Ні. Передача на загострення. Савенко забирає між рук, накриває його. Це було нервово. І контратака від збірної Польщі. Корсун страхує, що травмо. Що там було? Удар неточний по воротах. Треба попросити присісти вболівальників збірної Польщі. Ось тут перехоплення. Біжить вперед Рашковський, не встигає Ігор Корсун.
Переводить м'яч на протилежний фланг. Удар звідти від Заставніка. На щастя, по воротах він не влучив, оскільки приклався до м'яча, дай Боже. Вгатив по ньому, що є духу. Тут перехитрили нас поляки. Даніела Бакшин не встиг. Лещак на замасі. Чернявська прибирає. Удар по ворота. Юрій Савенко. Юрій Савенко. Чудово зіграно нашим воротарем. Прекрасна реакція. 12. Голкіпер Урагана зараз серйозно допомагає нашій команді. Удар по воротах. Савенко. Сейв від нього і на добиванні грає все той самий Павел Канєвський. Знову. В схожому стилі забиває Канєвський. Два м'ячі ми вже дозволили полякам відіграти. Це багато. Ще раз розіграш кутового, так само Лещак пробиває і так само дальню стійку замикає Канєвський. Попереднього разу за ним не встежив швед. Тут Савенко вперед вкидає, якісне вкидання від нашого голкіпера. Удар по воротах, м'яч у сітці! М'яч у сітці! 5-2! 5-2! Дуже важливий гол, надзвичайно важливий гол. Поляки відіграли два м'ячі. І тут важливо було, щоб нас колінці не затремтіли. І це Семенченко! Ростислав Семенченко. І він, судячи з усього, більше ніколи не буде носити лід із ресепшену. Ніколи! Бо він казав... Хоча він є передачу правіше, Чернявський. Є Педяш, котить на нього м'яч! Педяш не забиває, Наврат! Був Калужа в першому таймі, зараз Наврат вирішив треба ловити. Крєзель правіше. Удар по воротах, м'яч повз них летить. Не по фланзі. Проти нього Ігор Чернявський. Не можна фолити. Простріл, Савенко не встигає накрити м'яч, оскільки Ростислав Семенченко. М'яч поляки рухають непогано. Кубік пробиває. Рашковський на Лещака, Лещак. Прямісінько в кут майданчика. Після цього передача, удар по воротах. 3-2. 3-2. Поляки знову поруч, знову на відстані двох забитих м'ячів. За трохи менше, ніж 4 хвилини до завершення матчу. Рашковський віддав передачу на Крєзеля. Крєзелю пробити не дозволили, але м'яч відскакує назад до Рашковського. Facebook на Ютубі Української асоціації футзалу. Підписуйтеся. Заставник віддає передачу, м'яч викочується за межі майданчика. Буде кидання за бокове. Ростислав Семенченко. А ми дивимося на повторі Нема можливості для пасів. Заставник віддає лівіше. Лещак б'є польовим. Будуть пробивати зараз поляки. Будуть ризикувати. Лещак б'є не точно. Від воріт вкидання. Від воріт вкидання. Лещак біля м'яча. На правий фланг удар з лету звідти. Удар невдалий. І розуміє прекрасно Юрій Савенко. Ми чекаємо на свисток рефері. Задля того, щоб сказати: Україно, ми їдемо на чемпіонат світу! Збірна України пробивається на чемпіонат світу 2024. Ці хлопці неймовірні молодці. Ці хлопці досягнули надзвичайного. Давайте не забувати, що наша країна в стані війни перебуває. Ми не в рівних умовах із збірної Польщі, ми не в рівних умовах із збірної Сербії, зі збірної Бельгії.